Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Віковий Схід. Перед вами нефритовий білий браслет тибетський життєвої сили сім чакр для захисту. Коли хтось страждає від низького рівня життєвої сили, це може викликати раптову невпевненість в собі, через що інші легко можуть руйнувати або розочаровувати інших. Будь-яка людина з низьким показником життєвої сили в річній карті має носити цей амулет-браслет, щоб дрібні перешкоди та тимчасові труднощі не заважали вашому успіху. Незамінний амулет для тих, у кого мало удачі з елементом життя. Він містить сім камінчиків, сім чакр, що представляють сім символічних енергетичних коліс в всьому тілі, з круглим дизайном, що символізує віру в те, що життя нескінченне та все пов'язане. Збалансована чакра може стимулювати пружні енергії, що викликають відчуття добробуту, міцного здоров'я та підвищення ясності розуму. На протилежному боці зображений амулет життєвої сили для контролю несприятливих сил у житті та поліпшення стану легенів. Білий нефрит – це дорогоцінний камінь, який часто носять як засіб, що допомагає розсіювати негативні почуття. Ви можете використовувати його, щоб допомогти собі під час медитації або допомогти вам позбутися нездорових почуттів і старих емоційних болей. На цей браслет начитана мантра Ом Мані Падме Хум, мантра Будди. Носіть його на собі, на руці для підвищення впевненості, позитивного настрою, сили та витривалості. Цей браслет привезений нами з Непалу. Він освячений в храмі Стопи Боднаступ в Катманду, а також в монастирі Ренчелін Рінпоче. Мантра нарахована, начитана, магічний браслет. На ньому йде Ом Мані Падме Хум. Для кожного браслетика передбачений оксамитовий мішечок подарунковий. Більш детальнішим описом ви зможете зайти по силочці на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі Віковий Схід. Ставте лайки, діліться відео, тому що це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер, і мрії ваші будуть здійснюватися. До зустрічі, па-па!